Віталій Буделі шахів грає проти Елмак Хрум Хмуд. Якось так. Єгипет рейтинг 2018. 1-0. Його користь. Так, що це у нас буде? Староіндійський захист? Yes. Невдалий хід це. Укріпились. По максимусу. І захопили простір. Тепер я б хотів би ще d5 піти. Так, ну він хоче, мабуть, цю штуку зробити. Питання в тому, чи мені треба йому в цьому заважати. Ну, я можу так, звісно, зіграти, да і все, а потім десь G4 підготувати. Правда, він може F6 піти в якийсь момент, а у мене слон не захищений. Тоді можна по-іншому відразу спробувати взяти тут. І типу тут мат якийсь. Ти повернувся, ми якось. Спробуємо. Я просто часу багато витратив, він може зрозуміти, що я хочу. Ну, в будь-якому випадку, якщо він піде так, що в мене вже тут був такий хід. Добре. Байдуже то байдуже. Так, от. Кар'єра коня. 1, 2, 3, 4, 5 ходів треба. Пропусти суперник 5 ходів. Чек, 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 чек. Я виграю. Отак от. Як ні в чому не бувало, да? Взяв, з'їв пішака. Ну, молодець. <clears throat> Добре, може не побачить зараз, що я так хочу.
Або так, взагалі. Перекриття. Перекришка. Для слона. Ну, хід G3, ну добре, я тут можу і так. Це 7, правда, ще в нього є хід. 7 нема. Так. Добре, якщо я пішов так, типу мат ставити тобі. Ти можеш якусь туру прибрати. Ні, тура так, так. Оп! Ну що там? З'їв пішака на Е4. Молодець. Висить мат. Проблема, що якщо навіть ти потім туру відведеш, то тут все рівно мат висить. Дай супернику два ходи, щоб я йому чек-чек дав два ходи. Він якось би, можливо, би захистився. Це не точно. Складні задачі перед суперником поставили. Ой. Так можна і програти швиденько. Зараз взяв би так, я тут бац, він так. Оп. І все. Думаю я про цей хід. Думав просто відійти. Думав, якщо ти я візьму, ти шах. Я просто не розумію. Ну от я взяв, наприклад. Що мені буде? Ну, шах ти якийсь даси. Ну, я відійду сюди назад. І що? Ага. І? Ти все рівно ці пункти не захистив. Тобі все рівно треба два ходи, як мінімум, мені здається. Ні.
На жаль, для суперника він не знайшов захист. 79 на 85, ну його там і не було. Якийсь момент. Так, ну я люблю захоплювати простір. Така староіндійська атака, атака Фішера. Тут вона не так сильно була. Сильніше було розвиватися. Ну, не вистачає трошки розвитку чорним все-таки. Білі вже всі легкі фігури вивели. Чорні ще ні. І так нормально. Ідея є, ідея є. Окей. Просто це 6, ідея потім d5 піти. Зафіксувати цю перевагу, да і все. Він мав відбивати, ну, об'єктивно. Але просто не ганятись за пішаками. Це як мінімум, тут уже якась і трішки краще. Ну, ферзь b1 це, звісно, хід з атакою пішачка. Виявляється, це слабкість. Да, якщо пішов би так, так, тоді що? Слон b3. Так. Відміняється атака Е4, тому що вже тут слабкість на d5. Тут якось чорні не встигають. Добре, я так піду. Слон G3, окей. Ну так, якби я коня. Якби в мене кінь був отут, то, можливо, все б закінчилося. А от кінь на B1. Тому в дебюті там зазвичай, коли я показував, то комп'ютер радив кінь C6, кінь C6. Замість різних ходів, щоб кінь уже був перегріт. Ось, суперник з'їв матеріал. Так, тут був хід кінь D7, окей. І ще один матеріал з'їв. Йому ж треба було слон G3 повернутися і відбивати далі. Уп. І все. Ну, бо тура E5 ще був хід. Тура E5, звісно, більш таки любителя. Делікатесовський хід. А простий хід. Ну, окей, ти б'єш, я б'єш, ти якось, не знаю. Віконце для короля. Тут довге віконце. І мат.